Ключкою, але не по шайбі, у Львові завершився традиційний уже п'ятий флорбольний турнір Ukraine Open дві тисячі тринадцять. У третє поспіль ці змагання прийняло наше місто. Цьогоріч за перемогу боролися тридцять шість команд із десяти країн.
Ну, не было просто. Вначале просто забили. Парням тяжело было, они сдались. Но они не слабая команда. Просто вот чуть-чуть им что-то не хватило. Не залетали голы, а у нас залетели.
Такі турніри – добра нагода набратися досвіду.
Мы хотели достать контакты в Украине, чтобы работать вместе, как федерация украинская с английской. Может, потом в будущем мы будем делать такие же турниры, как Украина, и будем присылать украинские команды играть за нас.
Більшість команд приїхали не так себе показати, як на інших подивитися.
The first place to learn.
Перш за все, ми приїхали вчитися. Ми молода команда. Флорбол у Сербії розвивається лише близько п'яти років. Стараємося кожного року їздити на турніри, аби навчитися у сильніших клубів.
В Україні флорбол розвивається не так давно, тому запеклі протистояння із закордонними клубами саме те, що потрібно нашим командам.
Всі роки було так, що дійсно українські команди вони ну, не могли на рівних конкурувати. Але цього року, я вам скажу, ну, рівень кожного року росте. І цього року от наша львівська команда здобула свою першу перемогу і в категорії Men Pro. І в нас жодного легіонеру.
Домашні стіни дуже допомагають, вболівальники нас підтримують, це дуже піднімає наш дух. Ми виграли першу гру, можливо, навіть завдяки цьому духу.
Не тільки кількістю, але й якістю взяли латвійські клуби. На п'єдестал пошани ступили одразу два балтійські колективи. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.